Вітаю вас на моєму каналі. Тут ми розповідаємо історію зброї, починаючи від перших каменів і палиць до високотехнологічних систем сучасності. Сьогодні ми зануримося в епоху, коли людина зробила два найбільші кроки у своєму розвитку як мисливця і воїна. Ми поговоримо про спис, першу справжню зброю людства, і про лук і стріли — винахід, який змінив хід історії назавжди. Це історія про страх і хоробрість, про розум і виживання, про те, як людина навчилася бити ворога ще до того, як той наблизиться. Частина бо палиця, яка захотіла стати списом. Спочатку була палиця, проста, груба, але дієва. Вона рятувала життя, коли доводилося боротися з вовком чи ведмедем. Та з часом людині стало замало просто бити, вона захотіла колоти. Хтось помітив: якщо обпалити кінець у вогні, він стає твердим, наче кістка. Так з'явився перший спис, простий, але смертельно ефективний. Згодом люди навчилися прикріплювати до держаків камені, кістки, обсидіан. Це вже була справжня технологія: підгонка, баланс, смола, мотузки з сухожиль. І все це десятки тисяч років тому. Частина 2. Спис із Шенінгену – свідок наших перших битв. Найдавніші списи, які вдалося знайти археологам, із місця під назвою Шенінген у Німеччині. Їм близько 300 тисяч років. Ці списи були зроблені з ялини, довгі, гладкі, збалансовані так, щоб летіти точно. Люди того часу ще не були сучасними Homo sapiens, але вони вже розуміли аеродинаміку, баланс, вагу. Вони вже мислили як інженери. І коли ми сьогодні тримаємо в руках копію того списа, ми торкаємося до думки, яка зародилася сотні тисяч років тому. Я можу вбити, не підходячи близько. Полювання і перші стратегії. Полювання списом – це мистецтво, де ціна помилки – життя. Уявіть, група мисливців стоїть у холодному тумані, перед ними велетенський бізон. Один помилковий рух, і вся зграя може бути розтоптана. Тому все продумано: напрям вітру, кут атаки, позиції. У вирішальний момент десятки списів летять уперед. Один із них пронизує звіра. Він реве, біжить, падає. Люди кричать: це перемога. І це не просто їжа, це влада над природою. Спис перетворив полювання на командну гру. І саме завдяки спису з'явилися перші тактики. Людина почала мислити як воїн.
Атлатль – перший підсилювач сили. Але навіть найсильніший кидок мав межу. І тоді хтось придумав атлатль – важіль для метання списів. Проста дерев'яна планка з гачком на кінці перетворила руку людини на механічну катапульту. З атлатлем спис міг летіти на 100 метрів і пробивати товсту шкуру бізона. Це була справжня революція. Людина тепер не просто била, вона кидала смерть. Археологи знаходять атлатлі по всьому світу, від Америки до Австралії. Це означає одне: люди у різних куточках планети незалежно винайшли той самий принцип. Частина п'ята. Від полювання до війни. Коли людина навчилася кидати спис, вона зрозуміла, що цю навичку можна використати не лише проти звіра. Перші сутички між племенами були короткими, але кривавими. І саме спис – головна зброя цих боїв. Його можна було кинути здалеку або використати в рукопашному бою. Так народився перший воїн. Спис у його руках став не просто знаряддям, а символом влади. Недарма пізніше спис стане атрибутом богів від Одіна до індійського Індри. Частина шоста. Людство винаходить лук, та одного дня людина зробила ще більший крок уперед. Вона зрозуміла, щоб убити здалеку, не обов'язково кидати. Досить зберегти енергію в зігнутому дереві. Так народився лук. Перші луки з'явилися близько 20 тисяч років тому. Вони були простими – гілка й тятивка з сухожиль чи рослинних волокон. Але навіть такий лук давав силу, якої раніше людство не знало. Частина 7. Перша зброя, що змінила війну. Лук став першим інструментом, який радикально змінив правила. Тепер воїн міг убити ворога, навіть не виходячи з укриття. Полювання стало безпечнішим, війна – смертоноснішою. Стріла летіла швидше, ніж будь-який спис. І головне, точніше. Лук дозволив людині тримати дистанцію – фізичну і психологічну. Бо тепер смерть приходила мовчки. Частина вімо. Як народжувалися стріли? Перші стріли були простими – короткі дерев'яні стрижні з гострим кам'яним чи кістяним наконечником. Та з часом люди помітили: якщо прикріпити пір'я, стріла летить стабільніше. Якщо наконечник зробити пласким або зубчастим, вона завдає більше шкоди. І так, повільно, з покоління в покоління стріла перетворилася на витвір інженерного мистецтва. Кожна деталь, від балансу до вигину пера, мала значення. Частина 9. Лук у різних народів.
Лук став універсальною зброєю всіх народів. Єгиптяни робили його з кількох шарів дерева і рогу. Скіфи – зігнутим, коротким, придатним для стрільби з коня. У Азії народився композитний лук, складений із різних матеріалів, надзвичайно потужний. А коли з'явилися вершники, лук перетворився на зброю, яка могла керувати імперіями. Монголи з луками підкорили півсвіту. Їхні стріли літали на сотні метрів, пробиваючи броню. І все почалося з простої палиці з тятивою. Частина 10. Лук у війнах і міфах. Лук став не лише зброєю, а й частиною культури. У міфах бог Купідон вражає серця своїми стрілами, бог Аполлон карає ворогів. В Японії стрільба з лука – священне мистецтво, шлях самодисципліни. Лук був із людиною всюди – у мисливця, воїна, царя і навіть у Бога. Його сила й у тиші, у моменті, коли тятива натягується і час, здається, зупиняється. Частина 11. Занепад і спадщина. Коли на арену вийшла вогнепальна зброя, лук поступово втратив своє місце. Проте він залишив спадщину, яку неможливо знищити. Навіть сьогодні ми використовуємо ті самі принципи: натяг, зберігання енергії, точність. Від лука до арбалета, від арбалета до рушниці – це все одна історія. Історія того, як людина навчилася приборкувати силу, щоб убивати на відстані. Фінал – символ еволюції. Спис і лук – дві зброї, які перетворили людину з жертви на мисливця, із мисливця на воїна, а з воїна на завойовника. Спис – це перший крок. Лук – це стрибок. Дві зброї, які навчили нас мислити, планувати, виживати. І саме завдяки ним людство стало тим, ким є сьогодні. Завершення. Друзі, якщо вам сподобалася ця подорож у найдавнішу історію зброї, ставте лайк, підписуйтеся на канал і чекайте наступний випуск. Адже далі ми поговоримо про метал, про те, як люди навчилися кувати мечі, списи й сокири, і як кам'яний вік змінився на бронзовий. Це буде історія про вогонь, кров і народження цивілізацій.